Я запитав у Бога: чому ти ведеш мене крізь бурхливі води? Він відповів: тому що твої вороги не вміють плавати. Я запитав: чому я відчуваю, що терплю невдачі і борюся з ними? Він відповів: бо зростання і досягнення походять від зіткнення з проблемами і подолання труднощів. Кожна невдача – це сходинка до успіху. Я знову запитав у Бога: чому іноді я відчуваю, що життя наповнене болем і безпорадністю? Він відповів: у твої найслабші моменти я поруч із тобою. Я використовую твій план, щоб формувати твій характер, твою безпорадність, щоб продемонструвати мою силу. Ти вчишся наполегливості. Я з тобою на кожному кроці, направляючи тебе до перемоги. І нарешті я запитав: чому я почуваюся збитим з пантелику і загубленим? Він відповів: тому що ти втрачаєш мій план для твого життя. Коли ти зосереджуєшся на мені, я згладжую твій шлях, даю чіткий напрямок і підтримку. Довірся мені.